Щодня розвозив до 200 закладок. Поліцейські Тернопільщини затримали 29-річного чоловіка зі Збаража, якого підозрюють у збуті наркотиків. Про це розповів старший слідчий головного управління поліції в Тернопільській області Богдан Бондар.
Оператора поштового зв'язку, після чого товар для збуту особа отримувала через оператора поштового зв'язку, після чого розфасовувала товар у так звані закладки і здійснювала його збут через месенджер Telegram. З даної протиправної діяльності особа отримала близько 100 тисяч гривень в місяць.
За словами Богдана Бондара, під час обшуків у чоловіка вилучили партію солей, вартість яких становить приблизно 200 тисяч гривень. Підозрюваного вже затримували за збут наркотиків в особливо великих розмірах. Тоді суд призначив йому випробувальний термін.
Особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна.
Відносно особи застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 242 тисячі гривень.